Вправа 11. Обчисли значення виразу зручним способом. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. У нас є тут подвійна сума. Перш ніж виконувати дії в дужках, що не дуже зручно, давайте ми згрупуємо ці доданки по-іншому. Ці дужки можна просто опустити, і ми згрупуємо 318 і 582, тому що їх легко додати. Давайте запишемо, що це дорівнює. Спочатку 318, ми додамо 582, ну а потім уже додамо 473. В принципі, ви можете і в дужки так взяти. Можна і так, можна і без дужок, по черзі. Отже, 18 плюс 82 це буде 100, а 5 сотень плюс 3 сотні це буде 8 сотень, тобто разом це буде 9 сотень. Ми пишемо, що це буде 900 плюс 473. Ну і це буде 1373. Є. Переходимо до другого завдання. Знову бачимо тут вже без дужок 189, 3000 плюс 3518, плюс 811 і плюс 482. Я пропоную згрупувати так, щоб у нас легко додались ці числа. 189 плюс 811 напишемо. Отже, спочатку ми 189 додамо 811. Так, потім плюс. Ну, а потім будемо знаходити суму, та, що залишилась. Тут також буде легко додати 3518. Додати. Так, 482. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я перенесу на наступний рядочок. Тепер дивимося. 89 плюс 11 це буде 100. 8 сотень плюс 100 і плюс сотня від 89 плюс 11 разом буде 1000. Тобто ми записуємо, що перша сума у нас 1000. Додати. Друга сума. Так, 18 плюс 82 це буде 100. Далі 500 плюс 400 це 900, плюс 100 це буде 1000. І тут є 3000, разом буде 4000. То пишемо плюс 4000. Ну і разом це буде 5000. Є. Переходимо до третього завдання. Тут бачимо множення. Так, ми можемо згрупувати таким чином. 25 помножити на 4 це буде 100. Тобто ми спочатку запишемо, що це дорівнює. 25 ми помножимо на 40.
Так. Ну, а потім уже результат помножимо на 17. І це дорівнює. Ще раз, 25 помножити на 4 – це 100, і 1 0, то це буде 1000. Отже, 100, дописуємо ще 1 0, бо там не 4, а 40. І множимо на 17. Це дорівнює. То це буде 17 і 3 нулі або 17 тисяч. Записуємо, що добуток у нас дорівнює тоді 17 тисяч. Є. Переходимо до останнього, до четвертого завдання. 5 помножити на 17, на 200 і помножити на 3. 5 помножити на 200, 5 на 2 – це 10, і 2 нулі – це буде 1000. А 17 помножити на 3 можемо окремо перемножити. То я записую, що тут зручно так записати, що це 5 помножити на 200. Так, спочатку порахуємо, а потім помножимо на добуток 17, що множиться на 3. І це дорівнює. 5 на 2 – це 10, 2 нулі ще, то це буде 1000, що множиться. 17 помножити на 3 – це буде 51. Записуємо помножити на 51. Ну і разом це буде 51 і 3 нулі або 51 тисяча. Ну що ж, ось таке завдання на усне обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.